Арсеній Яценюк відлетів з Донецька ліквідувати обласні державні адміністрації і передати управління виконкомам, які обиратиме обласна рада. Такі зміни до конституції запропонував прем'єр на зборах із представниками східних регіонів. Власне, в Донецьку. Там були присутні також міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема, інші члени уряду, а також народний депутат України Борис Колесніков, Юхим Звягільський, бізнесмен Рінат Ахметов, мер Харкова Геннадій Кернес. І ще одна ініціатива прем'єра: Верховна Рада повинна ухвалити закон про місцевий референдум та внести відповідні зміни до закону про всеукраїнський референдум. Таке він заявив після виступу мера Донецька Олександра Лук'янченка, який пропонував разом із президентськими виборами 25 травня провести опитування або референдум щодо змін до Конституції. Водночас Рінат Ахметов, який теж прибув на зустріч із прем'єром, закликав до переговорів, щоб вирішити ситуацію, яка склалася на Донбасі.
Такой институт, как областная государственная администрация, должен отойти в прошлое. Мы считаем необходимым передать полномочия по управлению соответственными территориями на места. Областной совет, который вместо областной государственной администрации избирает собственный исполком, и к исполнительному комитету каждого региона переходят все финансово-экономические, административные и иные полномочия.
От этих переговоров должны выиграть люди, должен выиграть Донбасс, должна выиграть Украина. Я встречался с митингующими и сказал: если вы вышли на митинг за право говорить на русском языке, я с вами. Если вы вышли на митинг за децентрализацию власти, я с вами. Я хочу сказать,